Після перемоги в «Шансі», я пам'ятаю, я йшов по Львову, і мене отак от просто за руки та, дівчата та, хапали і каже: ой, я, ми хочемо сфотографувати. Ой, це ж ви, та, та, давайте це. І так, нічого собі, оце я <laughs> дав. Та. Зіркова хвороба була, десь буквально місяця два-три. Потім я поїхав на наступні гастролі з Орфеєм і їм і опустився, як то кажуть, зразу. Вони кажуть: Павло, каже, таке враження, що ти з нами сім років не був. Що, що за зіркою став великою? Посміялися, і якось воно, ну, мене попустило. Гор...
А в чому вона проявилася, ця зіркова хвороба?
Що взагалі в людях проявляється, це гординя. Це один з найбільших гріхів. Він лікується смиренням. Коли гординя в тобі проявляється, то куди б ти не стукав, тобі, ну, як то кажуть, всюди мало чогось. Та? Тобі тут мене недооцінили, а тут на мене не так глянули. А коли ти зі смиренням всюди приходиш, тобі всі двері відкриваються. Я пам'ятаю, ми якось їхали колядувати і, і заходимо е, в автобус. І, е, починаємо колядувати, ну, Орфей голосно, гарно, та? А вони кажуть: хлопці, а що ж ви колядуєте? А де ваша звізда? Знаєте, як у Львові каже, а де ваша звізда? А вони так на мене: ось наша звізда.